Всім привіт! Ви на каналі відеооглядів товарів ібіс. І сьогодні у нас на огляді новинка від вітчизняного бренду XD Precision. Це оптичний приціл загонного типу, або, як зараз модно казати, Low Power Variable Optic, LPVO. Все частіше натикаюсь саме на таке формулювання цих прицілів. Отже, розглянемо, що собою представляє цей приціл. Приціл представляє собою бюджетну оптику загонного типу з кратністю від 1 до 6. Такі приціли зараз часто розглядаються новачками, які тільки входять в світ стрілецької зброї, особливо тими, хто придбав собі карабін типу R15. Зважаючи, що ажіотаж на карабіни типу R15 та тому подібні стрілецькі системи в малоімпульсних нарізних калібрах досі високий цей ажіотаж, приціли такого плану також часто розглядаються і є досить популярними. Конкретно ця модель оптики називається Black CQB. Корпус у нього виготовлений з алюмінієвого сплаву 6066 Т6 з анодуванням і заповнений всередині азотом. Прицільна сітка цього прицілу, так звана BDC, вигравірована на лінзі прицілу і знаходиться в першій фокальній площині. Також ми маємо відкриті барабанчики внесення поправки, що в сумі з такою прицільною сіткою дозволяє нам вести стрільбу як виносом по сітці, так і швидким внесенням необхідної поправки, в залежності від того, яка у вас вогнева ситуація. Відкритий барабанчик внесення поправки ніяким чином не фіксується. Зеростопу тут, звісно, не передбачено. Ціна кліка 1/5 міла, то 2 см на 100 метрів. Запас поправок 60 міл як в вертикальному, так і в горизонтальному барабанчику. В комплекті з прицілом йде такий от універсальний ключик, який слугує в тому числі і для обнулення барабанчиків. Відбувається це наступним чином. Ми викручуємо за допомогою цього ключа цей гвинт, знімаємо барабан, намагаємось не загубити цю гумову прокладочку, яка там знаходиться всередині. Потім виставляємо його так, щоб 0 був проти марки, яка нанесена на корпусі прицілу. Фіксуємо в такому положенні і закручуємо фіксуючим гвинтом все це діло. То, як бачимо, процес обнулювання цих прицілів після пристрілки досить простий, елементарний. Маючи такий ключик або навіть якусь елементарну викрутку, або навіть монетку, можна все це зробити навіть в польових умовах. Ніяких складнощів це не представляє. Також зручно те, що боковий барабанчик горизонтальної поправки має маркування R і L, тобто right і left. Не відриваючи голову від зброї, можете орієнтуватись вправо або вліво, вам робити поправку по виносу, якщо така ситуація вимагає внесення такої поправки. Зліва у нас знаходиться барабанчик підсвітки. Тут у нас 6 рівнів яскравості підсвітки прицільної марки червоного кольору. Елемент живлення стандартний, батарейка формату CR2032. Батарейний відсік має гумовий ущільнювач, що підвищує його стійкість до вологи. А ще зручно те, що кожне проміжне положення вимикає підсвітку. Тобто ви налаштовуєте той рівень, який вам зручний. Наприклад, в даному випадку вам буде зручно стріляти на четвертому рівні яскравості. І для того, щоб Вимкнути підсвітку вам достатньо зробити один рух або вгору, або вниз. Не потрібно шукати, де там положення 0, достатньо зробити один рух, і підсвітка буде вимкнена. І так само одним рухом ви її вмикаєте на тому рівні, на якому вам зручно стріляти. Механізм зміни кратності також досить зручний за рахунок того, що в комплекті у нас є такий от важіль поперечний, який дозволяє швидко змінити кратність від 1 до 6, тому що, як правило, такі приціли використовують або на мінімальній кратності, або якщо ситуація змінилась і доводиться стріляти на віддаленій відстані, то одним рухом змінюють кратність на максимальну і стріляють уже на 6 кратах. Як правило, це відбувається так. Наявність такого поперечного важеля дозволяє зробити це швидко, навіть якщо ваша рука знаходиться в стрілецьких перчатках, вам є за що вхопитись і змінити кратність вашого приціла. Діоптрійна корекція відбувається в діапазоні від мінус 2 до плюс 3. Маса приціла складає 545 грамів, довжина 270 мм. Основна труба цього прицілу 30 мм. Об'єктивна лінза стандартна для таких прицілів складає 24 мм. Лінза посаджена досить глибоко всередині корпусу приціла, тому частина труби прицілу виконує роль бленди. Вона відсікає зайве блікування, захищає лінзу від забруднення та якихось механічних пошкоджень, навіть від якогось випадкового торкання пальцем. Така посадка також захистить. Поле зору такого прицілу на 100 метрів складає від 6 до 36 метрів, в залежності від обраної кратності. Приціл, як ви вже зрозуміли, комплектується гумовими захисними кришками, такими досить стандартними, серветкою, відповідним цим ключиком для маніпуляцій, про які ми вже говорили. Так, і тут в пакетику знаходиться заглушка, яку можна встановити замість поперечного важеля, якщо він вам з тих чи інших причин не потрібен. Взагалі, приціл викликає досить приємні враження. Його вартість на момент відзйому цього відео складає близько 16 тисяч гривень. Він є конкурентно спроможним, порівнюючи з іншими прицілами, подібними від інших виробників. Приціл, не дивлячись на те, що це китайський виріб, зроблений акуратно, всі рухомі частини рухаються плавно. Клік внесення поправки досить зрозумілий, все чітко працює, немає жодних нарікань з цього приводу. Єдине, що мене трошки смутило, це те, що барабани внесення поправки ніяким чином не фіксуються. Час від часу треба поглядати буде на барабан, чи не було там якогось зміщення відносно нуля. В принципі, жодних нарікань більше цей приціл під час огляду, написання сценарію в мене не викликав. Але враховуючи, що це один з найбільш бюджетних варіантів загонного прицілу для карабіну AR-15, то це, як на мене, цілком нормально. Я думаю, ми все про нього розказали, що можна було. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк. Сподіваюся, відео допоможе вам у виборі оптичного прицілу для вашого карабіну. Далі буде.